Вітаю, друзі, усіх з першим днем літа. Ну, вирішив так його відсвяткувати, піти до річки, до моєї улюбленої річки Самари. Спробуємо. Let's go, вперед. Водичка тепленька вже, жабки квакають, птички співають, і рибка потрошки подзьобує. Що, друзі, ось перша. Погляньте, яка гарна пліточка. Взяла на перловочку. Будемо далі пробувати. І взяла гарно. Не встиг я, правда, засняти це все, але виложила. Що у нас на гачках? На гачках сьогодні в нас перловочка, опарик біленький і пшеничка. А ось і друга. Взяла на опарика. І дивіться, як гарно взяла. Це вже така як краснопірочка. Такого ж розміру десь. Ну що, діло буде. Щось подзибує. Знову на опарика. Друзі, а ось і плоскирка. Теж взяла на опарика. А ось і друга. Це вже така гарненька. Вже краще. Теж на опарика. А ось і клюнула маринка. Це я так з дитинства її називаю, цю рибинку. По-моєму, це амурський чабачок. Ну, щось таке гарненьке. Так. Що у нас тут? О, дивіться, яка краснопірка. Гарненька, залікова. Непогано взяла на бутерброд все ж таки. Довго-довго смикала. Дзьобувала, подзьобувала і взяла. Ух ти, зійшла. Підведемо підсумки. Риба клює не дуже активно, але при бажанні на жарьошку можна піймати гарної біленької рибки. Трошки відпочили, сонечко піднялося вже, досить гарно вже світить. Починається вітерець, будемо збиратися. Підемо ще трохи попрацюємо на городі. Ось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Я Фанатик. Скоро буде гарний випуск про білі гриби. І ще багато цікавого. Залишайтесь зі мною. До скорих зустрічей. Па-па.